Друзі, всім привіт! Новий день, нова робота. Я знов на загрузки. Манітушка завелась. Грузим пісок. О, добре, що побачив. Дрова возив, але не знімав. То скидали борта. Скидували борт. То сьогодні зранку поставили, так і не закрив, поїхав. Бо спішу. Так, пройтись, провірити, чи все закрито. Пісочок зараз будемо грузити. Так, зілок на мазі. Їдемо в сусіднє село. Не знаю, кілометрів двадцять, мабуть. Побачимо по спідометру, що там до чого. Людина хоче піску сім тонн. Ну, в общем, будемо зараз грузитись. Ну, сім до восьми. До восьми. сім з половиною, зараз три ковшика повних мені кинути якраз буде так, як треба. В общем, грузимося. Так, один є. О, це такий, як треба, бере. Отак от проходить загрузка. А там вон стоїть вспомогатель. Але лучше хай він там стоїть.
Так, зараз він ще третій кине. Чи буде, чи не буде. Бо той раз кидав, то вісьмірку мені залупив. Трохи тяжко по цих котлованах їздити. Сім, сім з половиною ще куди не йшло, ну вісім вже. Буде сім! Сім буде! Хватить! О, зустрів ще зілка. сто тридцять перша кабіна. Важиться. Всі працюють, всі працюють. Такий от зелений з червоною надписю ЗІЛ. Тоже високі борти. Єврорезина вже, чи це не євро. В общем, такий зілок. Ну, зараз ми будемо заїжджати, що він там мені сипнув. Побачимо. Ну що ж, зважились ми, сім з половиною вийшло. В принципі, як я й розчитував, казав, що буде. Це по дві з половиною тони ковш він бере. Ну що ж, помаленьку рухаємося по місту і на село. В общем, виїду з міста, ти там включуся, бо тут хлопчики катаються, зараз будуть мене ловити. Хоча я не нарушаю. В общем, проїхали по трасі, під'їхали вже поворот на село, а тут якраз у нас червоний. Десь, мабуть, їде поїзд. Де він їде, то не знає. О, вже не їде. Вже проїхав.
В общем, їдемо помаленьку. Ну що ж, заїхав я, висипав той пісок та й вертаюсь назад. Така от поїздочка невеличка получилась. Мав ще заїхати по землю, але немає екскаваторщика. Думав, ще візьму землі, там мене сусід просив. Но не виходить. Розгрузки не знімав, немає як знімати. Приїхав, хочеться скоріш розгрузитися і їхати. Що ж там ходити вокруг знімати. Піднімає він швидко через е, розпределитель двохсекційний. Можна ставити ще, ще один шланг кидати на прицеп, якщо він є такий. В общем, до толку зроблено. Ну а так от вертаємося назад на переїзд уже з села. Зараз там буде траса і по трасі обратно додому. Додому завжди виходить швидше. Не тому, що пустий, а тому, що так кажеться. В общем, ставимо лайки, підписуємося. Буде щось цікаве, буду знімати. Перескочили переїзд. Ну і погнали далі. Ставимо лайки, підписуємося.